Зимова казка в ліцеї номер два. Школярі долучилися до всеукраїнської виставки робіт. Шкільний етап конкурсу тривав з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Творчі вироби представлені у трьох номінаціях – сувенір, ялинка, подарунок воїну. В своїх композиціях діти проявили фантазію та талант. Журі відзначило різноманітність ідей, тож обрати переможця було складно, розповідає організаторка конкурсу.
В цьому році додавалася ще одна номінація – це подарунок воїну. В кожній номінації ми повинні були вибрати три найкращі роботи і представити ці роботи на міську виставку. Кожен рік ми стикаємося з тією проблемою, що потрібно представити мінімальну кількість переможців, а робіт в цьому році, я думаю, що до ста точно. І вчора комісія у складі шести вчителів, всі вчителі, вчителі мистецтва, всі вчителі творчі, проводили оцінювання. Для нас це була дуже велика проблема, тому що ми сварилися, ми сперечалися, ми не могли знайти тих дітей, які, які найкращі, тому що, ви бачите, кожна робота по-своєму дуже чудова, дуже креативна, цікаві ідеї, і батьки разом з дітьми проявили таку творчість, що дуже важко було вибрати.
У виставці взяли участь школярі молодших та середніх класів. Як розповідають самі діти, створювати поробки їм допомагали батьки. Разом вони втілили свої найкреативніші ідеї.
Мій новорічний будиночок дуже гарний і тяжко робиться, і я захотів зробити дуже гарно. Відрізали ось ці шпажки і клеїли на бутилочку. На бутилку, і потім сімена шишки ми клеїли на кри... це як криша, а і кришку ми замотали дождиком. А це ми клеїли теж. І ми клеїли гарячим клеєм і синтепон теж. І я її робив два дні.
Скільки часу ви робили його?
Два дня.
Що ти саме робив?
Ковпак і коробка з подарунками.
Цікаві такі конкурси?
Да.
Мені мама цю поробку допомагала робити, і ми її назвали млин. Ми її виготовили з, з пашки, бісеру. Мені оця робота, вона мене захоплює.
Я робив з мамою.
Що на цій картині є? Розкажи про неї.
Ёлка, сніг, Олімп.
В ліцеї номер два переможцями шкільного етапу виставки «Зимова казка» стали Іван Бушко, Ангеліна Шалобаєва, Платон Глущенко.